Тож, чим ми краще, ніж інші аїшні рішення по телефонним дзвінкам? Найголовніше, що в нас вже є готові відтестовані рішення майже для кожної ніші, в тому числі і, певно, для вашої. Ми і наші клієнти витратили сотні тисяч доларів, щоб знайти найефективніші рішення, скрипти, інтонації, SMS, роути. Для кожного вдалої гіпотези ми використовували тисячі годин тестів. Ми вже все за тебе протестували, даємо тобі готове рішення. Ну, наприклад, ми зробили багато рішень, таких як стоматологія, страхування, e-commerce, освіта, доставка, нотра, медицина, фінанси. І ми не вчимо бота з нуля, ми просто адаптуємо готовий робочий кейс під вашу нішу за лічені дні. Додатково даємо аналітику з кабінетом, те, що не роблять інші, і повний контроль. Запуск, правки, статистика. Ну, наприклад, ваш маркетолог може сам запускати акцію без нашої участі, просто самостійно аналізувати всі дані, поєднувати це все в своїй аналітиці. Хочете такого менеджера в свою команду? Залишайте заявку.